Коли стається щось страшне, перше, що спадає на думку, це суцільний хаос. Але насправді за цим видимим безладом працює дуже чітка і продумана система. Давайте спробуємо разом розібратися, як все влаштовано, і побачити той самий порядок, який приборкує хаос.
І це, мабуть, ключове питання, бо відповідь на нього – це і є основа порятунку життів. Адже коли кожна секунда буквально на вагу золота, імпровізувати просто не можна. Потрібен дуже чіткий план.
Наш сьогоднішній розбір буде складатися з чотирьох частин. Почнемо із законів, тобто фундаменту. Потім познайомимося з командою. Далі подивимось на їхній план дій безпосередньо на місці. І наостанок торкнемося найскладніших рішень, які доводиться приймати.
Ну що ж, почнімо з самого початку, з основи. Важливо розуміти, дії рятувальних служб – це не якась спонтанна реакція, ні. Це виконання чітко прописаних протоколів, що базуються на законах.
І в основі всього лежать, по суті, три кити. Кодекс цивільного захисту, він задає загальну рамку, далі йде конкретика. Наказ МВС детально розписує, як саме взаємодіють ДСНС, поліція та Нацгвардія. А накази МОЗ, звісно, регулюють усе, що стосується медичної допомоги. Разом ці документи створюють єдиний злагоджений механізм.
А ось це дуже цікавий момент. Прямо на місці події створюється єдиний командний центр – штаб. Це, по суті, мозок всієї операції. Його головна мета – синхронізувати дії абсолютно всіх, щоб не було такого, що хтось робить одне, а хтось інше. Це дозволяє максимально ефективно використовувати і час, і людей, і техніку.
Гаразд, з правилами розібралися. А хто ж, власне, грає за цими правилами? Давайте подивимося на ключових гравців, які першими прибувають на місце.
Дивіться, тут все як у добре злагодженому механізмі. ДСНС – це ті, хто безпосередньо рятує, витягує з-під завалів, гасить пожежі. Поліція забезпечує периметр, щоб ніхто не заважав, і організовує зелений коридор для швидкої допомоги та спецтехніки. А Національна гвардія допомагає з правопорядком. Тобто ключовий момент – вони не заважають одне одному, а доповнюють.
А як вони всі між собою спілкуються? Неймовірно швидко. Уявіть, протягом перших 5 хвилин вся ключова інформація передається телефоном, а вже за півгодини приходить письмове підтвердження. Це гарантує, що всі служби працюють, спираючись на одні й ті самі дані.
Добре, від теорії переходимо до практики. Як це все виглядає безпосередньо на місці події? А все починається з безпеки та чіткого зонування території.
І тут виникає абсолютно логічне запитання. Як зробити так, щоб самі рятувальники не стали жертвами? Бо ж погодьтеся, загиблий рятувальник вже нікому не допоможе. Відповідь у поділі місця події на зони небезпеки.
Уявіть собі епіцентр події. Це і є червона або гаряча зона. Тут може тривати пожежа, є загроза обвалу чи вибуху. Заходити сюди можуть лише спеціально підготовлені фахівці. І їхнє завдання тут не лікувати, а зробити дві надважливі речі: зупинити критичну кровотечу і якнайшвидше винести постраждалого в безпечніше місце.
І ось тут ми бачимо ідеальний приклад командної роботи. У гарячій зоні завдання поліцейського – прикривати і забезпечувати безпеку, а завдання рятувальника – знайти і витягнути людину. Кожен робить свою справу, і саме завдяки цьому вони можуть діяти ефективно в екстремальних умовах.
Добре, постраждалого винесли з червоної зони. Куди далі? А далі в жовту або теплу зону. Це такий собі буфер. Прямої загрози тут уже немає, і це дозволяє надати більш розширену домедичну допомогу перед тим, як відправити людину далі, в повністю безпечне місце.
Ну і нарешті зелена зона. Це вже, можна сказати, безпечна гавань. Саме тут розташовується той самий штаб, про який ми говорили на початку. Тут працюють медики, відбувається сортування постраждалих, і звідси їх вже евакуюють до лікарень. І, до речі, саме тут можуть безпечно допомагати цивільні волонтери.
А як саме надають допомогу? За міжнародним стандартом МАРЧ. І це не просто перелік, це залізна логіка пріоритетів. На першому місці зупинка масивної кровотечі. Чому? Все просто. Від критичної крововтрати людина гине за 2-3 хвилини, а без повітря – за 5-6. Тому спочатку кров, а вже потім дихальні шляхи, дихання і все інше. Ця послідовність рятує життя.
А тепер давайте поговоримо про найважче. Про ситуації, коли постраждалих набагато більше, ніж тих, хто може надати допомогу. Тут в дію вступає процес, який називається медичне сортування.
Медичне сортування. Звучить трохи сухо, але за цим стоїть, мабуть, найважче рішення для будь-якого медика. Це не про те, кому допомогти, а про те, кому допомогти в першу чергу, щоб врятувати якомога більше людей.
Щоб швидко приймати ці рішення в хаосі, використовують дуже просту, але неймовірно ефективну систему кольорів. Вона дозволяє будь-якому медику за лічені секунди зрозуміти пріоритет. Кожен колір – це, по суті, чітка команда до дії.
Отже, перша категорія – найвищий пріоритет – червона. Це ті постраждалі, для яких кожна секунда буквально вирішує все. У них є шанс вижити, але тільки якщо допомогу надати от просто зараз. Саме тому їх евакуюють першими.
Далі йдуть жовті. У них теж серйозні травми, але їхній стан дозволяє трохи зачекати. Тобто допомогу можна відкласти на деякий час без фатальних наслідків. Вони другі в черзі на евакуацію.
Третя категорія – зелена. Це так звані ходячі поранені. Їхні травми незначні, і вони отримують допомогу в останню чергу. Часто їх навіть просять самостійно перейти в безпечне місце або допомогти з якимись простими завданнями.
І остання, найважча психологічна категорія – чорна. Це загиблі або ті, чиї травми, на жаль, несумісні з життям. Це надзвичайно жорстоке, але необхідне рішення, яке дозволяє сконцентрувати обмежені ресурси на тих, кого ще можна врятувати.
То що ж ми маємо в підсумку? На перший погляд, жахливий хаос. А якщо придивитися, це система. Система, яка побудована на трьох стовпах. Координація, швидкий обмін інформацією і дуже чіткий розподіл ролей. І все це заради однієї мети – максимальної ефективності.
І наостанок просто питання для роздумів. Коли наступного разу доведеться бачити кадри з місця якоїсь надзвичайної ситуації, можливо, тепер за видимим хаосом вдасться розгледіти контури злагодженої роботи. Бо розуміння того, як це працює, справді змінює перспективу.